Усім привіт! В продаж поступає Opel VIVARO Cargo, пригнаний з Швейцарії, 2 літра дизель, механіка шестиступка, 2020 рік випуску, 180 тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також є вся електронна сервісна історія, весь в рідній фарбі, в гарному, хайному, візуальному, технічному стані, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. 16 диски у нас, адаптивний круїз-контроль, камера зчитувач знаків, виїзний проекційний дисплей, атермальне лобове скло, індикатор сліпих зон, передні, задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися. Скрізь є двері, в буці маю на увазі, зліва, справа, ззаду. Ось тут у нас камера, парктроніки так само, бампер, нічого не подерто. У хайному такому використанні у нас була машинка. Всі фіксатори дверей так само, все повністю функціонує. Як бачите, ось така у нас будка. Дуже класно, що зліва і справа двері відчиняються. Такий у нас комбінований салончик, шестиступка, навігація, AndroidAuto, CarPlay також тут присутні, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, як я говорив, клімат-контроль. Так покажу, як відчиняється сидіння, щоб положити ваші речі. Також ремкомплект присутній, компресор, піна, сіточка, все на місці, два ключі. Є вся сервісна історія електронна, документація. Додатково вам можу прислати фотографії. 20 рік, 11 місяць, 2 літра дизель, 90 кВт. Ось така у нас машинка є в наявності. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Зараз ще в наступному відео пройдемося товщиноміром по всьому кузову. Тож переходьте в профіль, переглядайте повний відеоогляд зі всіма оглядами.